Ще одне безалкогольне пиво, яке я не рекомендую, це ось таке Гіннес, хоча Гіннес 159 гривень, ну, достатньо так дорого. До речі, ви знаєте, чим видатна пляшка ця Гіннеса, що тут знаходиться такий із вуглекислим газом така кулька, при відкриванні вона випускає вуглекислий газ, і таке відчуття, що ви свіже бочкове пиво п'єте. Алкоголь, він шкідливий, навіть маленької дози алкоголю буде забагато для нас. Іноді хочеться безалкогольного, тим, кому хочеться безалкогольного пива, звертаємо увагу на склад обов'язково. Вода, солод ячмінь, ячмінь, ячмінь палений, фруктоза. Фруктозу ні в якому разі, тому що це одразу в печінку, жирові гепатози від фруктози. Ну, не так вже прям брутально, але фруктоза нам не підходить. Ароматизатори, діоксид вуглецю, азот, нам все це не підходить. Ми з вами обираємо просто максимально простими інгредієнтами. Ну, слідкуйте за моїми відео, я все викладаю.